Ліза Ко – сучасна американська письменниця. Вона творить проникливі романи, де долі мігрантів сплітаються з ніжними нитками пам'яті, втрати і надії. Ми їхали в невідомість, але назад дороги не було. Ця фраза з роману Ліз Ко «Ті, що пішли» відкриває безмовний біль емігрантського досвіду. Ліз Ко написала твір, спираючись на досвід своєї родини, яка емігрувала до США після В'єтнамської війни. У романі звучить голос тих, кого забула історія – втікачів, біженців, людей на межі. Історія обертається навколо молодої дівчини Ф'ю, яка тікає зі зруйнованого Сайгона разом із матір'ю та братом. Кожен із них бореться не лише за нове життя, а й зі спогадами, які не відпускають. Атмосфера роману «Тиша після вибуху», просякнута смутком, страхом і тендітною надією. Тема вимушеної втечі, втрати дому та пошуку ідентичності особливо болюча сьогодні у світі масової міграції і гуманітарних криз. Ті, що пішли, це голос тих, хто вижив, але залишив частину себе за обрієм.
Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковий контент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.